Вітаю всіх. Ну що ж, чудова статистика. Мені сподобалась. 60% німців проти воювати, якщо буде вторгнення РФ. Чи дійсно це правда? 60% німців не хочуть воювати проти того, щоб воювати, якщо буде вторгнення РФ. Давайте подивимося, чи правда це? Любі мої, це правда. Правда, якого хрена нам це робити? Ми не хочемо. Вони не бойові товариші. Не закриваю зірку. Ні, вони не зовсім не бойові товариші. І воювати вони не хочуть. Ні. Дійсно, це правдива статистика. Їм краще вирішувати іншим дипломатичним шляхом вирішення, до речі, справедливість — це дипломатична тема. От по справедливості вирішувати все. Вони не будуть воювати. Ось так. Ну, <laughs> неприємно, але все-таки виходить, ми воюємо, а тим ні. Ось тому я за закінчення війни, тому що тоді це все переключиться на Європу, і хай Європа вже розбирає. Тому що вчасно не надала допомогу. А ті, хто сидить в Європі, вибачте, не треба розраховувати на якісь виплати. Є такі, що розраховують на виплати. Ось і все. Якби тут небезпеки для всіх. Я робила, що для Європи є небезпеки. Все це є в профілі. Хто уважний, хто слідкує, тот бачив. Чесно кажучи, вже набридло. Це все набридло і хочеться простого відпочинку. Більше нічого.